2 лютого, четвер. Нащадки Сита не бажають діяти за Божим планом. А в Сита народився син, і він дав йому ім'я Енос. Він надіявся прикликати ім'я Господа Бога. Буття 4:26. Після переселення Еноха на небо люди, які не бажали служити Богові, почали зваблювати й Божих дітей. За тієї епохи, як пізніше і за будь-якої іншої, у світі існували дві категорії людей. Ті, котрі поклонялися Богові, називали себе Божими синами. Нащадки Сита пішли в гори і там побудували собі помешкання, щоб жити окремо від синів Каїна. Мешкаючи в гірських місцевостях, вони сподівалися вберегти себе від панівного беззаконня та ідолопоклонства нащадків Каїна. Однак, позбавлені настанов і впливу Еноха, ці люди почали об'єднуватися з каїнітами. Я хочу, щоб ви закарбували у вашій свідомості важливий факт. У світі постійно є лише дві групи людей – вірні послідовники Бога та його противники. Господь випробовує й перевіряє кожну душу, яка живе на землі. У світі обов'язково є вірні Божі свідки, котрі залишаються представниками Господньої праведності, так само, як і люди, котрі протидіють Богові, представники сатанинського правління. Перевага кожного, хто має мудрість розпізнати ці групи, полягає в можливості обирати, на чиєму боці він чи вона бажають бути. Нащадки Сита могли би зберегти чистоту релігії перед Богом і мати спасенний вплив на мешканців світу часів Ноя. Але замість цього вони почали вбирати в себе загальне моральне розтління, що переважало на рівнинах. Послідовники Каїна зневажали все, пов'язане із жертвоприношеннями, які символізували Агнця Божого, котрий мав узяти на себе гріхи світу. Тут чітко виділяються дві групи, які жили в той розбещений вік. Це не можна було назвати цілковитим розтлінням, але це й не була цілковита вірність Богові. Прибічники Каїна зневажали Божий закон. Вони були ідолопоклонниками і служили твориву замість Творця. Нащадки Сита визнавали владу і правління живого Бога, його право керувати Всесвітом. Господь довго терпів беззаконня і розбещеність тодішнього покоління старожилів, але настав момент, коли він був змушений оголосити, що не має наміру більше терпіти розпусти. Він послав ангелів до Ноя, аби повідомити його про свої наміри щодо мешканців стародавнього світу. Ной, вірний проповідник праведності, оповістив допотопних мешканців, що через 120 років їхній випробувальний термін завершиться. Друзі, якщо ми ще грішимо у своєму житті, то скільки ще будемо випробовувати Господа у його довготерпінні? Можливо, варто виправлятися і змінювати свій характер і свої вчинки?